Шановні колеги, доброго ранку. Розпочинаємо ми з брифінгу офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Слухаємо речника Головного управління ДСНС України в Харківській області Євгена Василенка. Тема – оперативна ситуація в Харківській області за минулий тиждень. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 21 по 28 серпня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 177 виїздів, з яких 91 виїзд – це ліквідація пожеж, 15 пожеж були пов'язані з ворожими обстрілами і 86 виїздів – це для надання допомоги населенню, допомога при дорожньо-транспортних пригодах, а також виїзд на обстеження території, яка постраждала внаслідок обстрілів ворогом. За цей час сталося 34 пожежі в екосистемах. На пожежах врятовано та евакуйовано було 5 людей, одна особа загинула та 2 постраждала. За минулий тиждень сапери ДСНС здійснили 220 виїздів для ліквідації ворожих боєприпасів. Загалом було знищено 346 вибухонебезпечних предметів. Сапери ДСНС продовжують працювати на деокупованій території, а також виїжджають на розмінування заявок по місту Харкову. Загалом наразі на території Харківщини працює 32 піротехнічних розрахунка, 64 одиниці техніки та 156 саперів. З початку війни піротехніки обстежили понад 3500 гектарів території. Обстежено 2477 кілометрів ліній електропередач. Виявлено та знешкоджено 76 123 вибухонебезпечних предмети. За минулий тиждень стався один підрив на вибухонебезпечному предметі. В результаті одна цивільна особа зазнала травм. А саме 21 серпня стався підрив сільськогосподарської техніки на полі у селі Шестакове Чугуївського району. Під час польових робіт 51-річний тракторист отримав мінно-вибухову травму, наїхавши трактором на протитанкову міну. Його госпіталізували до лікувального закладу. Хочемо ще раз звернутися до всіх мешканців Харківської області про мінну небезпеку, а саме дотримуйтесь правил безпеки при виявленні будь-яких підозрілих предметів. Негайно треба телефонувати за номером 101, 102 або 112 та повідомити про вибухонебезпечну знахідку. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. 21 серпня Сталося дві пожежі, обидві у Куп'янському районі. Перша в місті Куп'янськ, ворожий снаряд влучив в приватний житловий будинок, в результаті чого він зайнявся. Площа пожежі склала 150 квадратних метрів. І також у Куп'янському районі в селищі Куп'янськ-Вузлова горіла приватна оселя на площі 150 квадратних метрів. В обох випадках жертв та постраждалих, на щастя, не було. 22 серпня ворожих ударів зазнало місто Вовчанськ. Ворожий снаряд зруйнував приватну житлову будівлю. Під завалами конструкції будинку опинилась 57-річна жінка. Рятувальники змогли деблокувати жінку з-під завалів. На щастя, ніяких ушкоджень вона не отримала. Цього ж дня ворог завдав обстрілів по селу Глушківка Куп'янського району. На відкритій території горіла суха трава на площі 5 гектарів. 23 серпня вночі ворог продовжив обстрілювати місто Вовчанськ. В результаті сталося відразу три пожежі. На цивільних об'єктах горів житловий будинок барачного типу, а також дві господарчі споруди за однією адресою, за іншою адресою недіюча адміністративна будівля лікувального закладу і за третьою адресою будівля на території деревообробного підприємства, а також дві одиниці техніки. Загальна площа пожежі склала близько 1000 квадратних метрів. Усі три осередки пожежі рятувальники оперативно ліквідували. 24 серпня сталося три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у селі Петропавлівка. Горів дах житлового будинку, а також господарча споруда на загальній площі 200, 250 квадратних метрів. На щастя, без жертв та постраждалих. І вдень ворог завдав артилерійського удару по місту Вовчанськ. Сталася пожежа, горіла суха трава на площі 2 гектара, а також дерев'яні електроопори. Крім того, були пошкоджені приватні житлові будинки та споруда місцевого агропідприємства. 25 серпня сталося дві пожежі, а саме у селі Подоли Куп'янського району горіла господарча споруда на території приватного домоволодіння, площа пожежі 150 квадратних метрів. І в селі Охримівка Вовчанської громади горіла господарча споруда на території фермерського господарства. 27 серпня сталося три пожежі, спричинені ворожими обстрілами. У селищі Козача Лопань горів розподільчий газопровод низького тиску, в селі Чернеччина Борівського району горіла трава на відкритій території, і у селі Одноробівка Золочівського району горіла окремо розташована споруда, яка не експлуатується, а також трава. Площа пожежі склала 42 квадратних метра та 500 квадратних метрів відповідно.
Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 26 серпня о 17:50 надійшло повідомлення про пожежу у місті Первомайськ в мікрорайоні номер 3. В будинку в квартирі горіли домашні речі на площі 10 квадратних метрів. На місці події було виявлено тіло загиблої жінки 1939 року народження. О 19:30 пожежу було ліквідовано. Крім того, за тиждень було здійснено 34 виїзди для ліквідації пожеж в природних екосистемах. Нагадаю, що пожежонебезпечний період на території Харківської області продовжується. Дуже багато пожеж в екосистемах були спричинені ворожими обстрілами, але й нерідко виникали пожежі через людську недбалість, а саме через порушення правил пожежної безпеки, через необережне поводження з вогнем та підпал. Тому звертаємося ще раз до мешканців, зокрема приватного сектору, про необхідність дотримуватись правил пожежної безпеки, про заборону випалювання сухої трави, листя та очерету поблизу приватного сектору, на подвір'ї, а також неподалік лісосмуг та, зокрема, у лісах. Загиблих на водних об'єктах за тиждень 5 осіб. 22 серпня чоловік 1972 року народження, рухаючись на автомобілі ЗАЗ, потрапив у річку Оскіл. Подія сталася саме у селі Оскіл Ізюмського району. Наступного дня рятувальники дістали тіло потонулого, а також авто із води. 23 серпня рятувальники дістали з води тіло загиблої жінки, дані якої наразі ще встановлюються. Подія сталася у селі Малинівка Чугуївського району у річці Сіверський Донець неподалік мосту. 23 серпня рятувальники виїздили до села Введенка Новопокровської громади Чугуївського району у річці Уди. Втопився чоловік 1955 року народження. Він пішов рибалити ще 18 серпня та пропав. 23 серпня у Феськівському водосховищі на території Золочівської громади Богодухівського району в стані алкогольного сп'яніння потонув чоловік 1961 року народження. І 24 серпня у Первомайській громаді під час купання в водоймі з чоловіком 1985 року народження стався попередній епілептичний криз, внаслідок чого він пішов на дно та потонув. Загалом з початку року на водних об'єктах виявлено тіла 61 людини, в тому числі 2 дитини. 21 випадок пов'язані з утопленням, по 30 випадкам ще тривають слідства правоохоронними органами і 10 – це не пов'язані з утопленнями. Ще раз хочемо звернутися до всіх мешканців області. Температурні показники ще сприяють тому, що відпочивати на воді люди, зокрема на вихідних, вирушають до водойм, відпочивають, купаються, але при цьому, дивлячись на статистику, є і трагічні наслідки. Тому ми звертаємось до всіх мешканців області не нехтувати правилами особистої безпеки під час перебування на воді, на водних об'єктах, купатись лише в спеціально відведених місцях, де є рятувальні пости та чергують медики, і не купатись у нетверезому стані. Якщо коротко, то в мене все.
Дякую, пане Євгене. Чи є питання, колеги?
Вчора гасили пожежу в Одноробівці, і наскільки складно зараз працювати рятувальникам у прикордонні, чи є де взяти воду, чи були повторні обстріли під час гасіння?
Складність будь-якої пожежі, гасіння пожежі в будь-якому населеному пункту, ті, що межують до кордону з Росією, а також до ті населені пункти, які межують до лінії зіткнення, зокрема на Куп'янщині, в тому, що досить короткий час для ліквідації цих пожеж через постійні ворожі обстріли. Рятувальники в таких умовах працюють вже доволі довгий час. Складність з підвезенням води все залежить від масштабів пожежі. Якщо пожежі не складні, такі як, допустимо, в Одноробівці, коли горіла будівля на площі 40 квадратних метрів, а також трава на площі 500 квадратних метрів, то тих ресурсів і тих запасів, які вивозять рятувальники на основних одиницях пожежно-рятувальної техніки, хватає для ліквідації цих пожеж. Якщо пожежі затяжні, бувають випадки, коли горять будівлі там і тисячу, і понад тисячі квадратних метрів, або хвойна підстилка лісових насаджень, то для ліквідації цих пожеж необхідно певний запас води, тобто рятувальники почергово їздять для дозаправки пожежних автоцистерн для того, щоб оперативніше ліквідувати дані пожежі.
А ще одне запитання. Динаміка за тиждень: чи більше або менше виїжджали на пожежі, які спричинені обстрілами, якщо порівнювати, наприклад, з минулим тижнем?
Минулого тижня було 25, якщо я не помиляюсь, пожеж, цього тижня 15. Кількість трошки зменшилась, але у нас одні і ті ж напрямки пожеж, напрямки бойових дій, напрямків, де ворог постійно обстрілює населені пункти, зокрема це Куп'янський напрямок, Вовчанський, селище Казача Лопань, а також Золочівський райони. Тобто кількість пожеж плюс-мінус на тому ж рівні, ну, цього тижня трошки менше, ніж минулого, але щодня, майже щодня рятувальники виїжджають на ліквідацію цих пожеж. Деякі дні були, що і по дві, по три пожежі одночасно стаються. Тому саме Куп'янський напрямок, Вовчанський, вони залишаються досить напружені.
І ще з приводу повідомлень про підриви сільгосптехніки. Так, за минулий тиждень є одне повідомлення з пораненою людиною, але все одно надходять такі повідомлення, що сільгосптехніка на радіокеруванні підривається. Чи стали менше, наприклад, тих же трактористів, працівників сільгосптехніки підриватися менше, і з чим це пов'язано?
Було б досить непогано, як, ну, не можна так сказати, було б, скажімо так, якби сільхозтехніка підривалась на дистанційному керуванні, а не коли керує нею тракторист. І от як цього разу, там 21 серпня в селі Шестакова підірвався чоловік, який керував трактором. Дистанційне керування майже унеможливлює травмування самої людини, тому коли такі випадки стаються, але люди залишаються цілі, то це дана ситуація набагато краще, коли травмуються або, не дай Бог, гинуть люди. Тому, як ми бачимо, на початку весни ми повідомляли і по 10, і по 12 трагічних випадків за тиждень, то наразі можемо констатувати, що за тиждень стаються один, максимум два підрива, і така динаміка, покращена динаміка не може не радувати. І це те, що проводиться постійна інформаційна робота і з населенням, і з керівниками сільгосппідприємств, і людьми, які вирушають на деокуповані території, про небезпеку, яка може чатувати на них під час того, коли вони перебувають на нерозмінованій території.
І таку роботу проводять як працівники ДСНС, як працівники Нацполіції. Масштабні групи волонтерів задіяні для інформаційної роботи, а також залучені місцеві органи самоврядування.
Дякую.
Дякую. Чи є ще питання? Дякую, пане Євгене, за інформацію. Будемо сподіватися, що наступний тиждень буде трохи спокійнішим. Нас, як завжди, супроводжує повітряна тривога, але я закликаю всіх не нехтувати сигналами і перебувати все ж таки в такі моменти в укриттях. У нас приміщення достатньо безпечне, тому ми не перериваємо наші брифінги. Відбувся брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Я дякую речнику Головного управління ДСНС України в Харківській області Євгену Василенку за оперативну інформацію про минулий тиждень. Брифінг завершено.
Дякую.
Дякую всім.